Вийшла я нарвати болгарського перцю на аджику, потрібно мені. Є такий різний, є не зовсім ще достиглий. А ось хочу зірвати ось цього гіганта, наче дивлюся, вже достиг. Ого! Потрібно зважити, скільки ж він важить. До аджики з буряка потрібен буряк. Буряк в цьому році гарний. О. Підготовлю інгредієнти для аджики. Нам потрібно буде кілограм бурячка, уже очищеного, півтора кілограми помідорчиків і кілограм болгарського перцю. Також потрібно буде гострий червоний перчик. Ми любимо гостренький, тому беру побільше. І дві головки часнику. Отак, таре. Цю перчинку велику хотіла зважити. Ага, ну не дуже вона й велика, двісті сімдесят два грами. Іду робити аджику.